Всім хай-хай. З вами <laughs> з вами Джош Яцків and
Хай-хай. Данієл Лабатуй.
Сьогодні ми будемо розказувати історію про банк, тобто про їжу. Сюди йди. <laughs> Коротше, бо, м, бо типу ми ліземо в кролячу нору і розказуємо все поподробніше, що сталося було і так, так далі. Е, почнемо з того, як е, на відео е, мукбанкер, мукбанкери нас обманюють. Як? Наприклад, ми їмо. У них велика кількість їди, тобто їжі. У них велика кількість їжі, але ми не розуміємо, як вони це можуть е, це все з'їсти. Я розумію, вони можуть бути повними та й грубими і важити свою вагу, і їсти, і типа вони від того поправляються ще більше. А є такі люди, як то кажуть, з сильним метаболізмом, що вони худі, наприклад, як я. Ну, я не дуже худий, я, я стройний просто. А є такі люди ще худіші, і вони дуже тонкі, і вони все одно бага- їдять багато їди.
Я... Кістки видно.
Так. Вони їдять багато їди, і вони не поправляються. Ну, думаєте, а, у них сильний метаболізм, так, так, окей. Тоді як вони багато так їжі можуть з'їсти? От ми зараз їмо попкорн, наприклад. Це вони, вони нічого не важать, це, можна сказати, повітряний, повітряна їжа, важить пару грам.
Грам. Попкорн.
Ну, а є ще така, як силіконова їжа. Вони підставляють її, щоб люди розуміли, що ти так якби жуєш, але ти не проглотуєш. Так само вони ем, в якихось там своїх ем, капкатах по типу на телефоні, у капкатах, ем, ще в якихось програмах, в фотошопах різних обрізають це відео, щоб розуміти, що ти їш. Це навіть видно на деяких відео, що, наприклад, людина їсть, на другій фотографії немає нічого, але тут частина з тіла змінилася в іншу сторону. То це називається е, обманом. Е, мукбанкер шим обманом, як я це називаю. Е, ще є такий вид, який е, пробує їжу, а вона силікон. Як це працює? Зараз в США популярне таке, як... М- це не більш не популярне. У різних магазинах підставляють їжу, овочі, різні фрукти.
Резину.
Так. Е, от ми, наприклад, купили м- Купили якийсь фрукт, по типу е, черники. Просто в народі пузички.
М, Вона
Ми купили і не можемо їсти, тому що воно зразу, в неї більшість частина соку, і вона розтворяється, коли ми їмо. Е, і, можливо, навіть просто, я не знаю, як це ще пояснити вам. Ну, дивіться. Я можу його з'їсти. А оце, що в Америці, це нагло підстава. Людям підставляють резину, яку неможливо з'їсти. І це були вже случаї, це рік тому ще було, приблизно півроку тому.
це странно.
Під виглядом цибулі або як то сельдерея чи ще щось. Угу. Е, от по прикладу. Була одна людина, Марінет Лейгет. Вона пішла в магазин і купила цибулю. Потім вона їла, приготувала. На другий день вона померла. Тому що
Цибуля е, була під виглядом нарциза.
під виглядом нарциза. А нарцис дуже похожий до цибулі. Навіть смак такий, тільки потім.